Всім доброго ранку! У нас сьогодні 6 вересня і почалась школа. Перший день сьогодні шкільний. Мої дітки вже пішли в перший клас, боже, мені аж не віриться, чесно. І я сьогодні від самого ранку якась така перезбуджена, я не знаю, знервована, чи як то сказати, переживаю, капець. У нас знову вчителька. І ми сьогодні вперше, ну як, ми її бачили, але ми не знали, хто вона і що вона буде наша вчителька. Раніше ми її зустрічали в нашій школі, бо вона ж там працює не перший рік. Але сьогодні ми вже знали, що вона називається Кароліна і що вона в нас буде нашою вчителькою. В принципі, діткам вона сподобалась, всі батьки її дуже вихваляють, тому що ті батьки, які мають старших діток, вона їх вчила, ну, тобто задоволення. Тому з Богом почався навчальний рік, трошки так переживаю, але надіюсь, все вийде. Мої діти також були дуже такі перезбуджені, якісь такі схвильовані, тому що вони все питали мене, як то в перший клас, що ми там будемо робити, чи будуть тяжкі в нас там завдання. І я сказала, що все буде легко, тому що вони все знають в мене, вони самі розумнички, і якось так. А що ж, я прийшла додому, зараз йду переодівати якийсь зручний одяг і братись до роботи, тому що сьогодні мені написала Елени подружки мама, щоб я забрала її двох дітей додому, до себе, тому що вона на роботі, чоловік на роботі. Тут таке практикується, до речі, тобто одні батьки допомагають іншим. Її дітей, я бачила, привезла одна мамочка в школу, та, що ближче до них живе, а забирати буду я. Тому у мене сьогодні буде дитячий садок, маю приготувати щось смачне поїсти, таке, щоб дітям сподобалось. І постараюсь зробити щось таке, що вони люблять. Так що буду братись до роботи і ходіть зі мною, будете мені допомагати. Мімі, іди сюди, іди до мами. Мімі. Ой, це неймовірна дівчинка. Сьогодні цілу ніч вона спала з Серхіо, тому що я діткам вже витягнула ковдри, бо в нас досить вже зимно. І вона собі облюбувала ту ковдру, не знаю, знаєте, то вже почало холодати. Коли було дуже жарко, вона завжди спала на підлозі, розпістерлась так, як сосиска на цьому. О, пішла. Мімі? Ей! Дівчинко! <laughs> Боже, яка вона гарна! Така гарна, дивіться, кусає мене.
Ну все, я пішла до роботи і беру вас з собою. Пішли. Так, в першу чергу мені треба буде зробити простір, щоб мати місце, де ходити. Моя донечка зробила хату в хаті. Бачите, от Мімі хатка, <laughs> де вона живе. Мімі, ти що там робиш? І Лена сказала, що вона буде жити разом з Мімі. От, понаставляла подушок, понаставляла всякі свої іграшки, дивіться, цілу купу, всіх друзів знесла. Там поставила моє пиво безалкогольне, бо сказала, якщо я прийду до неї в гості, щоб вона мене могла пригостити воду. Ну, коротше, парасольку, бо сказала, що вже йде сезон дощів. Ну і, звісно, одяг. Я його познімала з вулиці, тому що у нас сьогодні в нічку пішов дощик. Він висів у мене на вулиці, я зняла все на сушку. І от все це маю розхламляти, складати, ну і, звісно, приготувати їсти. До речі, наш басейн ще не закрили, але він бруднезний, капець. Ось так. Після тих дощів все, ми вже в ньому купатись цього року не зможемо. Хоча я би ще залізла, дуже жарко. <laughs> Вчора було, скільки, 30 градусів, я би спокійно залізла в басейн. А тут мої квіточки. Так, знову ж таки, моя гортензія. Це, я вже не знаю, яка спроба, вмерла. Так що, халепа. З того, що я всього, що я висівала, до речі, у мене на каналі було відео, зійшло в мене тільки ось це. Так що куплю землю і горщик такий і пересаджу. Я знову забула, як воно називається. Боже, не пам'ять, а не знаю, що тут. Так, це, кажуть, грошове дерево. Йому тут досить подобається. Також треба поміняти глечик, тому що дуже маленький. Ось ця квітка, я її буду тако обрізати, щоб вона йшла в мене кущем, а не деревом. Бачите, я трошки вже обрізала отут. Якби така пишненька. Так, тут ще одне грошове дерево, воно вже таке більш світліше. Ось так.
Ну що ж, своє прибирання я починаю з вхідних дверей, а саме з нашого малесенького коридорчика. Для того, щоб там можна було ходити, треба поскладати все взуття. Його у нас дуже багато, і я його частково забираю на другий поверх, частково в кладовку. Далі переходжу до кухні, я маю помити весь посуд після сніданку. І ось цим і займаюся. Складаю всі свої речі на місце із вчорашнього вечора і тому подібне. Також обов'язково мию посуд нашої Мімі, яка мені весь час допомагає на кухні. Ось бачите, буде лізти зараз на стіл, хоча чоловік мій казав, коли у нас буде кіт, ми йому не будемо дозволяти влазити на стіл. Але ні, наша Мімі господиня, як і Єлена. Ну що ж, домиваю я посуду, і тут бам, я згадала, що я відводила діток до школи і не снідала, попила лише каву. Тому на швидкоруч приготую собі дещо на перекус, те, що я найбільше люблю, і візьмусь далі до роботи.
Все ж таки найулюбленішим моїм сніданком залишається або тости з авокадо, або ось таке буріто. Тобто беру лаваш, кетчуп, хамон cocido, це якби варений хамон, все це складаю в сир, замотую і в мікрохвильовку. Обов'язково ще одну каву роблю, правда вже без кофеїну, тому що я такий трохи кавоман. І все. Далі поправляю наш диван, який мене вже дуже сильно злить, тому що він хоче помінятися, але поки ще не час. І приступаю до складання одягу. Так, я прислухалась до ваших порад і тепер значну частину речей після прання я не прасую. Просто гарно складаю, вирівнюю і в шафу. Так, але все ж таки залишається у мене дуже багато речей, які мені хочеться перепрасувати, тому що їх нереально одіти просто так. Отже, все це сортую на свої кубки, потім на полички і все, чистота. Мімі весь цей час мені допомагала, але як тільки я витягую пилосос, Мімі вона ховається, дуже його вже боїться. Отут вона бавиться, я їй трошки, щоб вона побігала, побавлюсь з нею. Ось починаю пилососити, і все, чистота в хаті. Не стільки тої роботи, як більше часу займає час розкласти всі речі, які діти порозкидують там з вечора, наприклад, або навіть зранку встигають це зробити. Пилосос у мене досить старенький, називається Bosch, але мені підходить, як він пилососить. І все, переходжу до приготування обіду. Я вже казала, будуть дітки сьогодні на обід, тому приготую картоплю фрі, нагетси і ось на всякий випадок таку курочку. І всім смачного!